Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять дев'яте липня. Живу я на Вінниччині і в моєму садочкові почав дозрівати сорт американської селекції диплоїдної сливи Бербанк Гігант. Маю одне тільки деревце, більше не нащеплюю, ще ради експеримента нащепив на войлочній вишні, тому що сорт проблемний. По-перше, поражаються плоди плодовою гнилью дуже. Якщо не обробляти, будуть усі от в плодовій гнилі. Це тільки деякі плоди я замітив, то зірвав. По-друге, в описі вказано, що сорт є імунний, стій, має стійкість до грибкових захворювань і до шкідників. Літом я знімав відео, я думав, що я взагалі зріжу цю сливу. Так захворіла, що ну просто, просто стидно було навіть показувати, яка вона була бідна, ця слива. Тому, тому більше даного сорту я не нащеплюю, не хочу. Так одне деревце. Сорт є слаборослим, слабі прирости дає. Той, що в мене привитий на войлочній вишні, та там взагалі приріст малий. Кому цікаво, то можете подивитися відео за минулий рік. Я знімав. Не дуже я його нормував, тож, тому що не мав надію, що залишу дане деревце. Тому стільки плодів. Розмір буде невеликий. Якби я залишив більше, верніше, якби я залишив менше плодів, плоди були б набагато більше. Диплоїдні сливи всі треба обривати і ставити, щоб влежувались, дозарювались. Вони на дереві добре не визріють. Дані сорти виведені для комерційного продажу. Вони дозрівають, вірніше входять в технічну зрілість, їх обривають і везуть на продаж. Вони можуть транспортуватися до місяця і не псуватися.
Легко відриваються. От. Таку пару зірву плодів, наче це більші. Можливо, цей ще. Да. От і цей. Там, де поодинокі, то більші плоди. Ну, приблизно така вага їх і буде. Вага плодів, там, де поодинокі, сто дванадцять, сто чотири, там, де більше, на кучі по сімдесят п'ять грам плоди. Це плоди зірвані із на войлочній вишні. Це найбільший вісімдесят дев'ять грам. А остальні всі такі сімдесят грам. Це плоди е, зірвані на диплоїдній сливі, яка привита на войлочну вишню через ставку у горку. Такі вони всі почали розтріскуватись. Але я покажу от цю сливу я зірвав чотири дні назад. Сама перша, яка я побачив, що тріснула, так само привита на войлочній вишні. І не псується, подивіться. Є тріщина, але не псується. Цікаво. Так, плодова гниль хватає, псує, а як тріщина не псується. Забарвлення таке червоне. На по всій поверхні покрита сизим нальотом. От. Так, це я ріжу сливку, яка буде кластись на дозарювання. Такий має вигляд. Соку багато, дуже багато соку. Відразу скажу, що аромат не дуже такий насичений.
Шкірочка не знімається. А тепер розріжемо цей, що я зірвав чотири дні назад. Тут же забарвлення буде зовсім інакше. Ось на ножові видно. Тут же красиве забарвлення. От чому я кажу, що треба на дозарвлення. чотири дні полежав плодик, подивіться. Сікки соку. М'якоть вже пом'якшала. А ну, шкірочка чи знімається? Не знімається. Не знімається, але дуже погано знімається. Дуже погано. Е, якщо така сливка полежить днів з десять, то все стає дуже красиво, має забарвлення по кругу і все. Яскраво розове, чер... да, червоне, можна сказати. Так, а яке? В цього плодика, який полежав десять, чотири доби, аромат набагато покращився. Хочу сказати, що смакові властивості кращі стали, ніж минулого року, але все рівно це на любителя, можна сказати, цей сорт. Мало того, що він проблемний, вкус, звісно, кисло-солодкий в нього. Зараз спробуємо. Дані плоди я вже споживаю за п'ять днів. Смак кисло-солодкий, відчувається кислинка. Шкірка дуже упруга, тверда, але нейтрального смаку. В цього, що полежав плодик, смак став набагато солодший, але шкірка стала кисла і тверда, погано прожовується. Тут, як тільки що зірваний з дерева, шкірка хоч і упруга, але прожовується. А тут, ну, чесно скажу, неприємно. Неприємна шкурка, дуже тверда і з кислинкою. Ну, такий сорт диплоїдної сливи, Бербанк Гігант. Це американська селекція Лютера Бербанка. Термін дозрівання кінець липня, початок серпня. Така, можете бачити, яка м'якоть. Плоди дуже транспортабельні. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.